Ну, пройшов трохи далі, ніж на тому моменті, що зупинився, але багато не пропустили. Ви не бійтеся.
Я вже що? Я вже далеко. Далеко. Я у подземному переході. Я в подземному переході.
Не дуже багато цікавого. Платки всілякі. Пам'ятаю, там на початку десь продавалися ці всяке комп'ютерне, а от тієї точки нема. Або не можу знайти. Всі всілякі для зв'язку.
Там ще якийсь бренд написано.
Так. Так, прячу. Ну, тут також не дуже цікавого є. Ото десь далі бачив щось ігрове минулий раз. Може, щось з'явилося. Скільки?
Там джойстики, зарядка, все есть, 1000 гривен.
1000?
Да.
О!
А так 200 гривен.